Сьогодні на порядку денному бюджетної комісії 7 питань. З 7 депутатів є присутні четверо. Тому пропоную розпочати порядок денний комісії. Перше питання – це про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет сільської територіальної громади на 25 рік. Сьогодні станом на 1 березня 2025 року залишок коштів бюджету громади, який ще є не розподілений, становить 1 210 155 гривень. З них, якщо відняти оборонну касову готівку, яка складає 100 тисяч гривень, то нерозподілений залишок буде 982 788 гривень. Тому за рахунок розподілу вільного залишку коштів загального фонду бюджету громади в сумі 980 тисяч, майже весь залишок, з врахуванням вимог бюджетного кодексу щодо спрямування вільних залишків, знаєте, що не всі цілі можна використовувати, пропонується такий проект рішення. Головному розпоряднику коштів Зимнівській сільській раді збільшуються видатки на 50 тисяч гривень на виконання програми забезпечення національного спротиву на території Зимнівської сільської територіальної громади на 24-25 роки 50 тисяч гривень. Це кошти йдуть на проведення тих занять по національному спротиву. Головному розпоряднику коштів від соціального захисту населення збільшуються видатки на 50 тисяч гривень на виконання заходів соціального забезпечення відповідно до проекту програми підтримки військовослужбовців військової служби за контрактом на 25-27 роки. Головному розпоряднику коштів відділу фінансів збільшуються видатки на 880 тисяч гривень на субвенцію з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку, зокрема, на виконання програми забезпечення особистої безпеки громадян та профілактики правопорушень 200 тисяч гривень, на матеріально-технічне забезпечення підрозділів поліції, задіяних на захист кордону, суверенітету України та її територіальної цілісності для новостворених підрозділів поліції особливого призначення. На виконання програми матеріально-технічного забезпечення військових частин, у яких проходять службу жителі Зимнівської громади, 480 тисяч гривень, в тому числі військовій частині А0216 для закупівлі, коротше, скорочено скажу, мавік, не знаю, подобається, 200 тисяч гривень, військовій частині А4714 на матеріально-технічне забезпечення та придбання автомобільної техніки 200 тисяч гривень, військовій частині А5011 на придбання зарядних станцій Бандера Повар 80 тисяч гривень. На виконання програми сприяння заходам забезпечення безпеки в Зимнівській сільській громаді 25-26 роки 200 тисяч гривень.
на покращення матеріально-технічного забезпечення Управління Служби безпеки України у Волинській області, капітальні видатки на придбання автомобіля, по-моєму, там 100 тисяч і 100 тисяч на техніку. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 14 березня 2025 року про затвердження порядку та умов надання в 2025 році залишків освітньої субвенції державного бюджету місцевим за спеціальним фондом державного бюджету для придбання обладнання, створення та модернізації, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти та відповідно до повідомлення Державної казначейської служби збільшуються доходи спеціального фонду бюджету нашої громади на 1 010 500 гривень як освітня субвенція державного бюджету, яка спрямовується на завершення розпочатого у 2024 році капітального ремонту з модернізацією приміщень харчоблоку, влаштування базової кухні ліцею села Ліпниче на дану суму. В минулому році залишок цей, що був не використаний, забрали, в цьому році його віддали. Відповідно до наказу начальника Волинської обласної військової адміністрації про внесення змін до показників обласного бюджету збільшуються доходи загального фонду бюджету громади як субвенція з місцевого бюджету з державного на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України на 737 тисяч 154 гривні. Також на дану суму збільшуються видатки головному розпоряднику відділу соціального захисту на забезпечення діяльності фахівців.